двадцять дев'яте серпня. Четвер. Велика міра благодаті. Та більшу дає благодать. Якова чотири шість. Безпека, яку ми відчуваємо в Христі, не ґрунтується на нашій поведінці або наших заслугах. Ми не можемо зростити в собі це відчуття, здійснюючи добрі вчинки. Якщо ми спробуємо поставити відчуття захищеності в залежність від добрих діл, ми постійно будемо думати, чи достатньо добрих учинків здійснюємо. Це відчуття засноване на тому, що Ісус Христос зробив для нас, на житті, яке Він прожив, на смерті, якою Він помер. І щойно ми погодимося з тим, що наша безпека ґрунтується на Христі, Він допоможе нам зростати в ньому. Коли ми цілковито віддаємося Христу, Він починає формувати в нас свій характер. І ми можемо бути певні, що Він завжди завершує почате. Він – проводир і вершитель віри. Євреям дванадцять два. Припустімо, я навчаюся у першому класі загальноосвітньої школи. У кожного учня школи різні здібності, і кожен із нас володіє різними навичками. Та якщо ми слухняно виконуватимемо всі завдання, запропоновані вчителем, згодом усі ми закінчимо школу. І якщо я правильно засвоюю всі уроки, які пропонує мені Небесний Отець, моє пізнання зростатиме, і мій характер удосконалюватиметься. Він потурбується про те, щоб я закінчив школу. Один немолодий проповідник доречно сказав: «Спасенний одного разу, спасенний назавжди». Ця формула спрацьовує тільки тоді, коли людина не відмовляється від спасіння. Мій син залишається моїм сином, і коли він припускається помилок, і коли він їх не робить. Звичайно, він може наважитися піти із сім'ї. У нього є право змінити своє ім'я. Однак він назавжди залишиться моїм сином. Він може бути певний, що я не вижену його зі злістю з дому просто тому, що він припустився помилки. Бог не відмовляється від християн, коли вони неправильно чинять. Коли ми грішимо, Бог робить усе, аби привести нас до покаяння. Наші помилки не роблять нас менш дорогими в Божих очах. Гріхи не закривають нас від Божої благодаті. Навпаки, саме наші гріхи повинні спонукати нас до пошуку джерела Божої благодаті. Божа благодать існує для невдах, для грішників, для тих із нас, хто слабкий. Якщо через своє незнання ми робимо хибні кроки, Спаситель не залишає нас. Ніхто не повинен занепадати духом і зневірятися. Сатана може підступити до вас, навіюючи жорстоку думку. Твоя справа безнадійна, для тебе неможливе викуплення. Але для вас є надія у Христі.
Коли гріх береться за панування в серці, коли вина пригнічує душу і обтяжує сумління, коли невір'я затьмарює розум, пам'ятайте, Христової благодаті достатньо, аби подолати гріх і розігнати темряву. Його благодать перевершує усі наші гріхи. У ньому ми отримуємо велику міру благодаті. Запаси неба ніколи не вичерпуються.